Чи була у вас ідея реформувати Т Ц К? Тому що, ну, як тут можна було цифровізувати максимально? Тому що, знову ж таки, точаться постійно дискусії, чи мають поранені військовослужбовці потім працювати в Т Ц К, вручати повістки. Потім ми бачимо, на жаль, деякі кадри так званої бусифікації. Ну, ми не можемо не звертати увагу на правопорушення так само щодо військовозобов'язаних. Тому тут можна було би змінити і е, зобов'язати так само зробити штраф, якщо людина не з'явилась, не оновила дані. В цьому напрямку хтось щось робить, чи Міноборони взагалі цим не має займатися? Я розумію, що це Генштаб, сухопутні війська займаються.
Міноборони точно цим має займатися, бо Міноборони формує державні політики. І в цій сфері також. Да, люди, сили...
А там хочуть цим займатися?
Е, немає такого поняття «хочуть».
Хочуть реформувати Т Ц К там?
Якщо ти найнятий менеджер, якщо є проблема, ще раз, е, масштаб проблеми, в який е, входить умовно найнятий менеджер, це дорівнює масштабу його особистості. Не, не буває надскладних проблем. Що я пропоную і, і, і як я до цього відношусь? Е, це важливо, бо е, завжди треба щось пропонувати і думати над тим, як вирішити виклики. У нас є Т Ц К, який працює з основними сутностями від військовозобов'язаного до умовно-соціального забезпечення, територіальні центри комплектування, соціальної підтримки. Да? Тобто це не тільки мобілізація і фактично рекрутинг, це і ще соціальна підтримка військовослужбовців. Я, розділяючи взагалі цю реформу на декілька етапів, робила би так. Резерв плюс забирає всі основні навантаження, фактично воно вже забрало, ця система вже забрала це навантаження, тому що вісімдесят процентів, вісімдесят відсотків відстрочок вже оформлюється через Резерв плюс. Відчуйте, яке навантаження було знято фактично, тому що ти в декілька кліків через обмін з реєстром і корупційні ризики.
І корупційні ризики, ти не співпрацюєш з людиною особисто.
Очевидно. Да, очевидно. Е, от таким чином потрібно проаналізувати, які послуги є в Т Ц К, зробити їх цифровими, але залишити можливість прийти в Т Ц К. Ти ніколи не можеш е, відняти у людини право прийти в офлайн-точку. Я завжди про це казала і завжди всюди е, кажу про те, що ми маємо дати альтернативу, і ви побачите, наскільки буде вигравати від цього онлайн-режим. Тому що, коли ми оновлювали дані в двадцять четвертому році, то е, оновлення через Резерв Плюс це було п'ять мільйонів, далі ЦНАПи це там, е, там мільйон, півтора мільйони і Т Ц К мільйон. Тобто очевидний вибір.
Хто кому довіряє?
Так, хоча нам казали мільйон разів, що ніхто не прийде в Резерв Плюс, а ми тільки бачили, як зростає система, як зростає довіра.
<laughs> Без проблем. Угу.
Е, тобто, перше, перший крок в, в, проаналізувати всі життєві ситуації і відкрити цю можливість в Резерв Плюсі. Знімемо навантаження. Іншу частину віддати в ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг. Це стала інституційна спроможність, в якій роками здійснюється прийом е, заявок, запитів від громадян. Це точки, які є Там дуже класна регіональна мережа, і можна віддати частину послуг в ЦНАПі. І в Т Ц К залишиться бек-офіс, тобто основні процеси, закриті процеси, робота з реєстрами, робота з профайлами, ми думаємо, яким чином забезпечити армію найбільш цінними кадрами і так далі. І таким чином оця трьохпала система, де Т Ц К, бек-офіс, ЦНАПи і резерв є фронт-офісом, ну тобто точкою входу для громадян, це буде супер е, е, продуктивно і супер людиноцентрично для наших громадян.
Чи можна взагалі забрати функцію у військових Т Ц К, ось це вручення повістки або контакт із військовозобов'язаним, на вашу думку?
Е, Це складне питання насправді, тому що фактично, якщо говорити про те, що якщо це сповіщення не паперове, якщо, а яке воно? Яке воно? Да? Тобто, якщо воно не паперове, якщо воно фізично не вручається або не вручається по пошті, воно має вручатися електронно. Нашій державі потрібно сформувати політику в сфері, я думаю, що, напевно, цифровізації щодо того, що є, що є довіреною електронною адресою для громадянина. От умовно, у нас є електронна пошта, і направляючи повістку на цю електронну пошту, вважається, що ви це прочитаєте. Відповідно, виникає питання, а ми можемо сформувати реєстр електронних пошт, наприклад, хто, хто розробляє законодавство під це, чи пройде воно в Верховній Раді, де ми ж маємо, в нас є депутати, які обрані суспільством, які обрані народом, громадянами, вони мають підтримати таке законодавство. Да? І от тут якби складна робота і складна суспільна дискусія, до якої ми зараз, ну, фактично, ну, не підійшли. Да? Тобто в нас є паперові повідомлення, паперові фактично запрошення Т Ц К.
Але однозначно в тому вигляді воно теж не може рухатися. Ну, тобто виходить постійно суспільний резонанс. Одні кажуть, що так має відбуватися мобілізація будь-яким шляхом, примусово, не примусово, а хтось каже, що ну, ледь не ненависть до представників Т Ц К, до військовослужбовців. І так точно не має бути. Тобто щось потрібно з цим робити. Хто має що з цим робити?
Я думаю, що це спільна робота Міністерства оборони, Генштабу, можливо, Мінцифри, відносно того якраз, а що є довірчими електронними адресами. От єдина електронна моя адреса, як військовозобов'язаного. І коли буде сформована політика щодо цього, маємо зробити консультації з суспільством, з Верховною Радою, провести це законодавство і виправити це. Ну, це цикл, да, його ми маємо пройти. От. Але, безумовно, це потрібно провести через обговорення, через те, щоб люди військовозобов'язані також приймали участь. Чому ми виходили публічно з комунікацією, постійно говорили з користувачами? Тому що ти отримуєш зворотній зв'язок. Система розвивається швидко і правильно тоді, коли ти отримуєш зворотній зв'язок.
А ви враховували ось ці побажання?
Звичайно, звичайно.
Тобто це була можливість розуміти, куди, чи правильно ми рухаємося, перше, чи потрібно щось відкалібрувати, поправити, виправити. І третє, це якщо тобі потрібна певна підтримка суспільства на складні питання, да, складні, складні якісь виклики. Переведення була дуже складна задача, тому що півроку вони були на стопі, паперові, складні і так далі. І коли ми отримали цю неймовірну підтримку, да, переведення електронні, сімдесят дві години, все навколо військового, да, тобто ми забираємо всі проміжні якісь ланки, ми вперше поставили в центр військовослужбовця. Кадровий центр Генерального штабу працював в інтересах військовослужбовця. Це такі речі, які ніколи так, ну, так дискусія не так, питання так не стояло. Да? Ми от привнесли цю культуру. І це дуже правильно.
І наостанок ще декілька запитань. Ем, ви працювали при міністрі оборони Рустемі Умєрові, якого називали очільником Міністерства хаосу. При ньому ви той хаос бачили? Чи підтримуєте дійсно таку ідею, що при ньому Міністерство оборони було Міністерством хаосу?
Якщо відповідати за свою сферу, за сферу цифрової трансформації, за сферу, сферу цифрового розвитку, я можу сказати, що ці два роки, ну майже два роки, які ми працювали разом з командою, можливо пояснити або описати такими словами, що ми робили зміни старої укладеної якоїсь старого укладу, старого е, попереднього, можна сказати, формату системи, який е, формувався тридцять років.
У вас було зелене світло для цього?
Ну, звичайно, якщо ми бачимо, що такі системи були запущені, це було зелене світло від міністра, від Кабінету міністрів України, від прем'єр-міністра, від президента. Тобто все, всі необхідні погодження формувались дуже швидко. Ми також рухались дуже швидко, бо це твоя робота – привести законодавство в норму, розробити систему, набрати команду і так далі, і підтримувати її. Але я хочу сказати про те, що ви запитуєте, мій погляд особистий на те, що з приводу хаосу, коли ти ламаєш стару попередню систему в багатьох напрямках одразу, ззовні виглядає так, ніби щось усталене, змінюється, і, можливо, воно виглядає як, ну, там, якісь неусталені процедури, да, регуляторні. І так і було, бо багато було змін. Ми могли в тиждень прийняти декілька постанов, які змінювали кардинально якісь речі, да, системно змінювали. Та ж армія плюс, резерв плюс, те, що ми зробили електронний військово-обліковий документ. Да. А зараз ми бачимо, що це було абсолютно правильна, правильні рішення, які мають свій розвиток, які вже розвиваються як екосистеми. І зараз це вже усталені процеси, усталені процедури, але з новими системами. Тобто зламані, зламані старі попередні підходи, порядки, якийсь час на трансформацію, який виглядає, можливо, як щось неустаканене, щось нове, електронний військово-обліковий документ тільки приймається і так далі. Можливо, воно зовні виглядає як якесь там умовно неусталеність. Зараз виглядає як вже там два нуль, три нуль і так далі.
На скільки відсотків ви задоволені своєю роботою? І чи сто відсотків проєктів ви змогли, змогли реалізувати?
Е, якщо б я сказала, що я сто відсотків проєктів змогла ре-, ре-, реалізувати, це означало, що мій горизонт подій був там умовно декілька тижнів. Мій горизонт подій був іноді до п'яти років. Тобто ми, наприклад, розробили програму по військовому космосу, військовому космосу, який би я дуже хотіла, щоб вона реаніму-, реанімувалась. Вона була до дві тисячі тридцятого року. Деякі речі, такі як реєстр військовослужбовців, були заплановані на двадцять шостий рік. Звичайно, що це були закладені фундамент і процеси. Е, неможливо запустити щось за місяць. Це завжди робота, ну, тяг-, тяглова, да, яка, е, приходить там з попередніх, е, е, це така наскрізна робота команди. От, тому, е, на сто процентів не вийшло, тому що кожен найманий менеджер колись йде, він йде там для іншого виклику, на інші ролі і так далі. Е, чи задоволена я роботу, роботою задоволена. Єдине, що якісь би речі я би робила ще сміливіше, е, ще швидше і, напевно, ще більш, е, ре-, ну, радикальніше, да, ніж я робила це, коли от, е, ну, в, в тій каденції. Ми і так зробили деякі речі дуже швидко, проривно і екосистемно, але деякі речі я б робила швидше. Але це досвід, насправді це унікальний досвід, е, досвід роботи в Міністерстві оборони під час самої масштабної війни на континенті з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це пік професійної форми. Я не знаю, що може бути, це як, не знаю, виграти Олімпійські ігри для спортсмена. Це так для сі ді ті о, е, от так я це відчуваю. Так? Тобто це най-, найбільш, е, серйозний професійний виклик, з яким ми з командою справилися дуже гідно.
Після Міністерства оборони куди вас покликали? Ще крім ве ка ка ес?
Було багато пропозицій, насправді, це було приємно, багато, і навіть не стільки пропозицій, скільки сотні людей написали слова підтримки. І це було для мене дуже важливо, тому що це якби фініш твоєї роботи, і люди е, якби виказували, да, свою підтримку, і це в такий трансформаційний період для тебе дуже важливо. Але я зараз все ж таки вважаю, що йти я маю туди, де дуже складні виклики для держави. І зараз цифровізація судової влади – це один з самих великих викликів для держави. Чому? Тому що електронний суд і взагалі цифровізація судової влади – це така заліковка або, скажімо так, великий, великий такий професійний почерк для будь-якої цифрової держави. Дуже важливо реалізувати цю задачу, дуже важливо зробити точку входу для суддів цифровою, прозорою, контрольованою, щоб це було абсолютно доброчесно зі всіх боків, да, і щоб все було швидко, професійно, без навантажень додаткових на ве ка ка ес. І ми це робимо, дуже скоро вийдемо з результатами. Я думаю, що Там ми теж будемо рухатися дуже швидко.
Останнє запитання. Зараз Михайла Федорова, вашого колишнього ем, керівника, називають одним із претендентів на крісло наступного президента України. Що ви про це думаєте? Чи підтримаєте його кандидатуру, якщо він дійсно буде подаватися?
Я думаю, що насправді дуже важливо побачити програму будь-якого кандидата. Так, тобто оцінювати ту чи іншу особистість кандидата, кандидатуру дуже складно, не розуміючи, а які для себе візію, яку, які цілі ставить цей кандидат. Я завжди стараюсь відноситись, відноситись до цього технократично. Я вважаю, що конкурувати мають сенси. Які концепції ти приносиш? Що ми будемо робити з дванадцятьма мільйонів громадян України за кордоном? Як ми будемо їх реінтегрувати? Які цифрові платформи ми для них запустимо? Що ми будемо робити з ветеранами і військовослужбовцями, які повернуться додому, які мають також реінтегруватися, мають отримати належну роль і місце? Що ми будемо робити, ну, з іншими речима, з, то, з тим, що армія далі розвивалася, щоб економічна стратегія у нас була така, як часто Михайло каже, що нас чекає економічна Економічне диво.
А у нього є така стратегія, про яку ви говорите?
Я впевнена, що вона є, але вона має стати публічною.
Угу.
Ми маємо її побачити, ми маємо побачити всі, абсолютно всі кандидатури. І, е, і ще раз, кандидати мають конкурувати сенсами за сенси, і ми вже е, в такому екзистенці... екзистенційному виклику держави, що ми не можемо собі дозволити помилитися. Ми маємо обрати найдостойнішого і людину, яка поведе за собою команди, поведе за собою бізнес, бо нас чекають складні часи відновлення, складні часи, якби і, і економічно, і суспільно, і морально, бо багато людей якби в такому своєму власному виклику. Тому для того, щоб сказати е, правильно, зважено, збалансовано, потрібно не підписуватися під пустим чеком, а бачити сенси, які несе той чи інший кандидат.